Доброго ранку, шановні виноградарі. Сьогодні у нас 10 вересня. З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква Київської області і Невкривне виноградарство України. Хочу вам сьогодні показати і розказати, як виглядає на 10 вересня форма, морозостійка форма винограду Кіборг або Кіборг Амдап. Форма присвячена героям, захисникам Донецького аеропорту. Спрощено називається Кіборг. Це форма винограду батьківська пара подарунок Запоріжжю Кишмиш зимостійкий, 411 сіянець 2011 року. Форма одібрана була із-за своєї морозостійкості, смакових якостей, гарної врожайності. При повному достиганні форма винограду Кіборг має червону фіолетову ягоду. От трошки в цьому році я її перевантажив. Я завжди стараюся гарно навантажити, щоб подивитися, як буде себе вести форма в різних умовах при навантаженні. Але липень, ви знаєте, був дуже холодний і трошки вона не добрала кольору, трошки не добрала розміру ягоди. По параметрам, по характеристикам, розпускання бруньок після проморажування було 20, після 28 градусів проморажування розпускання було 100%. Це саме морозостійкий сіянець був із усіх. В гібридній комбінації, ті, що я казав, подарок Запоріжжя на кишмиш зимостійкий. От. Ягода стандартна десь 7-8 грам, окремі ягоди до 10 грам. Навантаження, плодоносність пагонів приблизно десь 3,0, 3 грона на пагін, тому якби вибирати є з чого. Ну, найкраще нормування це одне гроно на пагін, тому що грона виходить великі. Середня маса грона десь від 800 до кілограма. Найбільше грона десь приблизно кіло 600, кіло 700.
Смак гармонійний, м'якоть хрустка і соковита. От цукру набирає кіборг десь приблизно до 20-22%. Ягода должна бути, от вона при перевантаженні получається округла або овальна, а взагалі-то ягода при нормуванні должна бути отака червоно-фіолетова з гострим кончиком. От на цих гронах нижніх добре видно, як вона, я ще зріжу, потім покажу. От. Хочу трохи зменшити навантаження, зрізати половину грон, щоб визрівала лоза. Липень холодний, деякі сорта і форми визрівають лоза дуже добре. Зазвичай, в звичайний рік у кіборга лоза визріває хорошо, але в цьому році я трошки його перевантажив. Грона сказав, ягоди сказав. Стійкість до хвороб десь 2,5 по шкалі сприйнятливості. От, тобто три обробки до кінця сезону достатньо. Лист чистий, пасинків у кіборга дуже мало, тому в цьому році мільдю, ви знаєте, на пасинках було дуже сильно, тому якби по мільдю більш-менш нормально. По оїдіуму зовсім хорошо, оїдіума на кіборгі я не бачив ні разу. От. Тут я трошки листя прибрав, щоб освітлити грона. Міжвузлія у кіборга невеликі, десь приблизно 6-8 см. Тому стандартний черенок має 5-6 бруньок. Лоза темно-коричневого кольору при дозріванні. Ягода при достиганні яйцевідна, червоно-фіолетова. От розмір ягоди при нормальному навантаженні в порівнянні з гривнею. Гривня має наша 26 мм діаметр. Оскільки всі сорта і форми в мене тут на арці, це верхня бесідка, верхня арка на даху будинку, і дуже-дуже і густо тут все у мене зростає. От тому Виділяється мало місця для кожної форми або сорта. І то, що можна зробити, от скажімо, на цих метр півтора тут ширини шпалери, якби виложити 10-12 пагонів і зняти відео. Треба, звісно, саджати на арки, виділяти площу, щоб була живлення хоча б 8-10 метрів квадратних на кущ, розложити пагони, тоді листя будуть більше мати сонця, ягода більше мати цукру і споживчі характеристики будуть набагато краще. Але і так мені вдається щось виростити, щось показати. Тут була батьківщина, я її вже прибрав, оставив трошки грон. От. Тут на цій арці карбонадо, сорт побитий градом. Ну, ягода в цьому году дуже велика. Там далі чорний запорожець, ну і багато різних форм і сортів на цій арці произростають. І так, форма морозостійка форма столового винограду Кіборг. Ягода середня десь 8 грам. Грона стандартні 800 кіло 200. Гармонійний смак. При нормальному навантаженні ягода хрустка і солодка. На цьому буду з вами прощатися. Бачинський Анатолій з вами був, Київська область, місто Біла Церква. І слава Україні!